Привіт-привіт, усім добра! Вітаю вас на каналі MegaModLab.
Так, це відео радше сприймайте як пораду на тему, як саме можна швидко зробити корпус. Такий в мене рецепт, яким я користуюся і вирішив поділитися. Ну, тож, типу, дно. От, на... Бува моменти, що треба зробити щось нескладне, бува, що треба щось складне. І я завжди намагаюся робити нескладні речі, скажімо так, складні речі легкими шляхами. Тобто, як корпуси зазвичай намагаюся робити я, перевірено дуже швидко, дуже зручно, як на мене. От спочатку робиться просто така заготовка. Наприклад, якщо мені корпус максимальні розміри, ну, треба зробити, наприклад, сорок міліметрів у висоту, то я роблю половину від того, там двадцять міліметрів. Зараз все від фонаря. От. Якщо корпус, це, це дуже такий рецепт гарний для корпусів якоїсь незвичної форми, там, наприклад, якоїсь такої. От. Тобто маю якусь таку заготовку. Дуже полюбляю скругляти всілякі ті, наприклад, заздалегідь підготовлена штукенція. Потім в цій штукенці вже з урахуванням нових елементів а, я роблю, як завжди, прорізи. Ну, тобто корпус буде складатися з двох половинок, і ці дві половинки будуть між собою, а, так би мовити, взаємопов'язані певним чином. І скласти їх треба ж, посадочні отвори зробити. І я ще роблю такі закладні підгайки. Ну, я ж кажу, всі ці розміри я вже заздалегідь знаю, тому з цим проблем не має бути взагалі. От, як я підгайки розміри вираховував, тобто під ем чотири, наприклад, наприклад, це було три і п'ять. У мене вже є відео на каналі. Можете там подивитися, в принципі, кожен робить це сам. А, так. Мені, коли ну, от, такі Проставляти розміри між такими отворами ліпше, коли їх віддзеркалюєш попри якусь середню лінію, а потім просто між їхніми центрами вставляєш один раз, там, наприклад, ну хай буде вісімдесят чотири. Встановили воно, і воно пересувається, теж дуже зручний момент. Тим паче, що змінивши лише там один розмір, <clears throat> тобто цей, там, від цієї лінії хай буде, буде шість. От, воно все змінюється як найкраще. От чомусь не змінилося. Хай буде чотири. Ну, так, нормально. Ну, чотири, може, той, може і замало п'ять. Ну, щоб воно не заважало одне іншому. От. І ще тут зробити. Роблю все зараз у реал-таймі, не коментую за кадром, а як є, так є. Щоб просто ви відслідкували, скільки часу воно реально може займати, ну, для такої навіть не дуже складної задачі. От, вирівнюємо все. Потім робимо віддзеркалення. Щось я буркочу собі під носа. Е, вирівняв усе, зробив знову ж таки віддзеркалення через середню лінію. Ну, от, проставив розміри. Ну, щоб зрозуміло було, працюю я вже з якимось ось таким об'єктом, який слід було б спроєктувати, зробити його проекцію. Е, спочатку зараз зроблю, щоб воно було. Е, так. П, проекція. Спроєктував. Потім це спрятав. От, в мене є оці розміри, в мене є ось ці розміри. Зроблю, ну хай буде сім. Так, так. І далі найцікавіше. А, потім, так. Спочатку я роблю прорізи. Прорізаю отвори цього місця до цього місця. Object, ну, тобто наскрізь. Потім я роблю м, такі закладні отвори під гайки. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Ну, хай буде там десять.
Тільки мінус десять. От. Прорізалося. Так? А далі мені є такий інструмент, називається, ну, як коробка, порожнина. Беру і роблю цю коробку. Встановлюю товщину стінки, ну, наприклад, один нуль чотири. О, вже у мене корпус промалювався. Обов'язково я оці стіночки витовшую. От, роблю фасочки. Де воно тут? Так. От. Ну, бо це витовшення дає змогу, щоб не зламалося. І отам у закладних підгайки, щоб для якості друку, щоб не робити там підтримок, ніяких тих, бо це нависаючий елемент, оце, ось. Щоб ніяких там волосиння з пластику не було, воно і так надрукує, але я роблю цю, цю ну, тонкість така. Теж роблю фасочку, аж прям під самі ті. Так. От. Тобто, як воно виглядає збоку? Воно збоку виглядає, бачите, таки парасолька. Чому? Бо коли друкуєш, то друкувати будеш ось так. Он. І вже у нас корпус намалюється добре. А потім на цьому етапі я віддзеркалюю. От mirror. Віддзеркалити це. Зараз. Виділилося невдало. Віддзеркалити його. Віддзеркалюю стосовно цієї площини. Ну, площини. Та щось не розумію. Віддзеркалити тіло. Тепер натискаю площину. Потім роблю, що це нове тіло. Окей. І от. Тобто в мене що? В мене отрималася ось така абсолютно симетрична картина. Вже можна друкувати готовий корпус. Тобто є направляючі, через які пройдуть закріплювальні елементи, болти, закладні гайки. А якщо я тут, наприклад, ем чотири використовую зі шляпкою під внутрішній шестигранник, то воно просто стане без питань, бо ну, ця шляпка сюди дуже добре закручується. А мені якось по цимбалах, що тут оці, ті, воно в потай заходить і там не видно нормально. От.
Е, ну, тепер <clears throat> такі ще моменти основні, які хоч хочеться показати. Бо корпуси бувають різних формацій, і буває, що треба там, наприклад, в лицьовій панелі якісь зробити роз'єми, там, ще щось таке. От що я маю на увазі. Тому, от, наприклад, ось це можна прибрати, от, зрізавши. Бачите, але це робити треба ще на ось цьому етапі, на першому. Ну, там всередині можна фаски якісь поробити, ну, можна не чіпати. От. А, можна, наприклад, для неї, для ліцьової, ліцьової панелі зробити якусь таку теж закладну штукенцію, щоб воно при друці просто в неї вставлялося. І як це зробити? Ну, по-перше, я зрозумів свою помилку десь на цьому етапі. От, ось це скругління. Треба його трохи змінити. нуль. Прибрати ось це, знову залишити два. От, тепер повернутися. От, для чого я це зробив? Е, в мене ж є тепер мій корпус. Вже промальовується. Тобто тепер, наприклад, верхню стінку я можу зробити для чогось там, для дисплея, для кнопок якихось. А в цій я можу зробити там для якихось перемикачів чи ще щось чогось такого. Тому я роблю, наприклад, ще один скетч. Але ліпше. Так, скетч. Проєкція. Проєктую ось це і ось це. Окей. Так, і, і просто мені тепер... А, ще середня лінія. Середню лінію треба спроєктувати. Ну, щоб воно вже було в розмір. Ну, таке. І якщо мені треба зробити якусь таку панельку, яка потім буде слугувати лицьовою панеллю, то просто, в принципі, ось воно вже є. В ній можна робити там якісь отвори під, під роз'єми якісь там, гнізда. От, ну, ось так.
Там якісь розміри проставляти. Ну, зараз це не принципово, хай так. Там якісь прямокутні отвори. Щось таке незрозуміле. Хай так. От, і головне, як її закріпити. Щоб її закріпити, я роблю ось таку теж хитрість. Ну, по-перше, приберу все, що заважає. Ось це заважає, заважає, заважає. Тому нафіг. Так, так, ось я зроблю ось тут лінію. Якийсь розмір. Ну, хай буде два. Так, не зашкодить. І її спроєктую, ну, тобто відзеркалю нагору. От. І тепер, що воно і для чого? От. Наприклад, мені треба подовжити. Зараз чомусь. Вибачте, невеличка помилка на кресленні. Щось лінія не замикає контур. А, ось, я ж прибрав їх. І тому контур не, за... не замкнутий. Тому воно його не виділяє. Мабуть, складно спостерігати і слухати те, як я незосереджено намагаюся пояснити, що ж я в біса роблю. Але все ж таки, я певен, що воно не складно той, зрозуміти взагалі саму концепцію мого рецепту виготовлення цього корпусу. От, наприклад, мені треба трохи його подовшити. Я беру ось це і ось це. Ну, ліпше спочатку зробити так. Ну, наприклад, там на скільки? На десять. Трохи просунув. Тільки оце прибрав. Оце є. Тепер іншу половину так само роблю. Такі ж самі маніпуляції. десять. Просто я це роблю окремо, щоб воно не склеїлось один з одним. От, тепер що ми маємо? Ми маємо вже корпус з видовженою тією підмордочку. Так, тепер саму панельку зробити. Тут вже можна, наприклад, я беру ось цей розмір і цей, цю штуку.
Object. Звідси. І, наприклад, мінус два. Хоп, join. Так, що у нас вийшло? Вийшло, що ось така заглушечка. А потім я роблю саму ту лицьову панельку. Ось так вона має виглядати. Ну, ще треба зазори зробити, але то вже на ваш розсуд. Бо воно була, бува так залазить нормально, була ні. Залежить від того, як ви надрукуєте. Я, в принципі, зараз зазори робити не буду. От, тепер треба оцей об'єкт. Ну, хай буде теж два міліметри. І нове тіло. Не в body. Хоп. Ось вона, лицьова панель. І щоб її впіймати, щоб воно ж трималося, ще раз робимо це. Так, тепер Object. два, це тіло прячемо, Join. І так само на іншому березі. Так, це ховаємо. Це знову тут. Так. Object. Два. Хоп. Хоп. О! Тепер я маю ось таку закладну лінію. Так. В неї вкладається ось мій корпус. Можна було б ще і вниз зробити. Ну, типу, щоб воно буквою Г було повністю. Та я певен, що усі зрозуміли, в чому сенс. От, інший бок так само, інший бік. Ну, так само вон воно в закладних. Тобто вже можна зробити цей корпус, надрукувати, воно вже буде у вас тут роз'єм приєднано, тумблер якийсь, там гніздо. Так само можна зробити тут якийсь отвір під там якийсь дріт. Окей. Он. Ну, типу, воно просунути дріт живлення. От, і зверху там хтось щось хотів, там якісь, не знаю, там дисплей, дисплей якийсь розташувати чи щось таке. Будь ласка, робимо прорізи вже під кріплення дисплею. Там, наприклад, якийсь такий. От. Робимо отвори під його там кріплення.
Коротше, звісно, розміри і все таке інше треба робити. Так, наприклад, там чотири і чотири. чотири і чотири. Ну, знову ж таки, я наразі просто від фонаря, просто аби показати, як це робиться. Окей. Там зробили. Хоп, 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 хоп. Прорізали. Оп, ну вже є там. От. І я ще полюбляю робити такі штуки. Прикольні, такі як, наприклад, так. От. Потім так. Те щось не вхоплює. Так. Ну, тільки там переборщ... переборщити не треба з до їхньою глибиною. Ну от. Хоп. Та щось таке, що ж воно підсвічується досі. Щось, коротше, трохи Fusion заглючило, тому воно той. Ну, воно суть у тому, що це прорізаний текст, але чомусь він ще виділений. А. Так. Чомусь він ще виділений. І головний такий момент, який треба було б зробити до цього всього. От, зараз я, мабуть, перезавантажу Fusion, щоб воно пропало ця, на цей напис. Ну, от що я мав на увазі. Так, головний момент, дякую, що додивилися аж до сюди. А, треба ще, щоб вони не гуляли при встановленні ці м, ну, ці е, стіночки, так, щоб вони не гуляли, е, треба ще їх трохи додати їм жорсткості. Це можна зробити ось таким чином. Знову ж таки, проекція. Проекція. Оце і це. А, щоб спроектувати, окей. Тепер, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що трохи відступити ось таким інструментом. Ну, там, наприклад, нуль двадцять, двадцять, відступити. От, тобто, окей. І потім зробити ще стіночку таку. Десь хай буде вже міліметр. Ну, наприклад, щоб... <clears throat> Окей. Вибачте, так. А, щоб воно нормально зробилося, треба ось так. Ось так. І віддзеркалити туди. Зараз просто, ну, коротше, щоб мені була середня лінія, щоб віддзеркалення зробити. Тепер роблю віддзеркалення. Тобто ось це, ось це, ось це. Все. Обираємо лінію, робимо хоп. Так, тепер беремо ось це, цю лінію і цю лінію. Це просто з однією тією зробити. Join половинкою. Так, воно доєдналося. Помилка, ну тут в мене оця штучка, і тому треба ось як зробити. Треба обмежувач встановити, тобто спроектувати ще її. От. Ось це. Так, спроектувалося. <clears throat> О, от і добре. І тепер ось цю фічу, Ось це прибрати. І ось це прибрати. Окей. І ось ту штуку. Це, це... Щось, коротше, глюче Fusion в мене. І я не можу ніяк зрозуміти, тому пропадають скетчі. Не можу зрозуміти, що воно таке. Якісь атавізми з'являються. На що воно треба? Тобто, то, мабуть, що коли записуєш і робиш, воно таке трапляється. Зараз ще раз перезавантажую, щоб просто показати вам ту штуку. Зачекайте.
Та підпишіться вже напевно. Дякую.
А, ні, то не Fusion глючило, то вже в мене трохи глюки були. Коротше, оцей шматок, оцей і ось цей. Тільки на ось цьому. Тому, two sides. Один сюди. Join. Join. Так, а інший трохи витягнути. Мінус. Ну, хай буде три. От, окей. Я просто скетч зробив у головному компоненті, а не в цьому. Ну, буває. От, суто тепер, що в нас вийшло? У нас вийшов корпус з дисплеєм, з роз'ємами, з тумблером. І тут можна ще натицяти кнопок, там панелей. Сюди закладаємо гайку, або насправді сюди. Можна ще ніжки поприкручувати. От, крізь оці шотвори. Сюди в потай воно заходить шляпки від наших гвинтів. От, всередині воно одне з іншим придавлюється за кошт цих стоячок. Нічого, ну, при три де друці все нормально друкується, не відпадає, там за один прохід все проходить. От. І воно вже роздетальовано. Окей. Тобто для, для складання воно, воно як те, що треба. Ну, я ж кажу, тільки є нюанси, можна тут, тут трохи посунути оці стіночки, щоб воно входило як слід, щоб без напрягу, але щоб вже і не було, ну, і не трепихалося там туди-сюди теж. Ну, це вже такі дрібнички, на які вам просто слід буде звернути увагу, коли, коли ви будете це робити.
Ось цей обмежувач, це щоб, ну як там, не знаю, руками, все ж таки це пластик будете притискати, щоб воно, ну, не гуляло туди-сюди стінки. Хоча вони і так доволі товсті, але щоб такого не було, ну, такий обмежувач. Ну, звісно, цих отворів для кріплення можна трохи більше зробити, якщо корпус дуже великий. Там ще посередині зробити, на естетику це не повлияє. От, ну, а головне, що, ну, які б ви не робили корпуси, я маю на увазі, наприклад, от, якихось форм, то, в принципі, що, в принципі, ви можете, наприклад, зробити ось такої форми. Так, і тепер все пішло, пішло, пішло. Ну, ну, тільки треба бути обережним з майбутнім тим, але я про те, що будь-якої форми корпус за цим рецептом робиться доволі легко, чітко. От, можна ці бічні робити з одного і з іншого боку, можна робити якісь надстройки, але все це доволі легко друкується, доволі швидко робиться. От. І, в принципі, ну, результат мене завжди влаштовував, тобто виглядає доволі, доволі солідно, реально це міцно виходить і, в принципі, робиться дуже швидко і дуже, дуже чітко під ваші розміри, потреби. Тож, так от, якось. Дякую за увагу, там пишіть в коментарях, чи що сподобалось, не сподобалось, типу, а як ви робите, які в мене можуть бути помилки. Коротше, я вирішив поділитися своїм рецептом, ви діліться своїми, будемо спілкуватись. Дякую за увагу, усім добра, бувайте!